Зараз ми дізнаємося про результати цього голосування. До нас приєднаються лідери націоналістичних сил. А зараз, пане Степане, якщо можна, я прошу вас повернутися до мікрофону і завершити свою промову.
Так, основне було сказано з трибуни Верховної Ради. Я хочу лише наголосити на головному, що зараз потрібно робити. До перезавантаження влади ми маємо вимагати, щоб вже цього тижня Верховна Рада нарешті прийняла закон про тимчасово окуповані території і умови звільнення українських земель. Нагадати пану Порошенку, щоб він нарешті виконував свої конституційні обов'язки і негайно розірвав дипломатичні відносини з російським агресором, а також розірвати всі угоди, договори з Російською імперією, тому що вона є лютий ворог, яка замахнулася на нашу державу. Не може бути жодних зв'язків з агресором. Смерть окупантам! Ми обов'язково переможемо. І сьогодні солідарність українських націоналістів показує, що саме націоналісти поведуть народ до кінцевої перемоги і встановлення справжньої української влади в Україні. Слава Україні!
Сьогодні дійсно історичний день. З цієї сцени море прапорів, прапорів тих сил, які інколи між собою намагалися з'ясувати стосунки, хто головніший, хто найпатріотичніший. І в цьому була запорука того, що ми маємо внутрішні конфлікти. Від сьогодні ці конфлікти треба подолати. Про них треба забути. Їх треба викорінювати. Тому що тільки в єдності усіх патріотичних, націоналістичних сил є запорука нашої перемоги. Тому, брати і сестри, українці, я вас дуже прошу, якщо навіть виникають якісь суперечки, вирішуйте їх у мирний спосіб. Пробачайте одне одному, підтримуйте одне одного, любіть одне одного, адже це те, що робить нас сильнішими. Ворог Постійно намагається нас пересварити. Він закидає дезінформацію. Він закидає якісь історії або людей, які намагаються нас розсварити. Не довіряйтеся. Вірте тим, хто поруч з вами. Дивіться одне одному в очі, тисніть одне одному руки, обмінюйтесь одне з одним ідеями, тому що наші ідеї спільні. І чим більше ми будемо говорити, чим більше ми будемо робити, чим більшого ми будемо домагатися, тим більшого ми досягнемо. І побудуємо ту Україну, в яку кожен з нас вірить. Україна – це ми, це український народ. І я хочу зараз запросити до слова першого генерального прокурора Незалежної України, суддю Конституційного суду України у відставці Віктора Шишкіна.